Монтуєш і за триста доларів заберу. Дякую, Славік, обагатив, озолотив просто. Ну я не з агресії буду цей пост, тому що я знаю, що ти просто в другій сфері працюєш там по ремонтах, професіонал, да, і трішки, може, не зображаєш, але я не знаю. Це все обще буде зараз діагностика, буде частина перша, та як відновлення, що по ньому, і все обще, тому що якби перекупи взагалі точать. Зараз після того я е, обосную за триста доларів, скільки, в якому стані я його можу зробити, то і штук п'ятнадцять-двадцять мені, мабуть, напишуть, так і зроби, тому що я балончиком чорним підпшикаю, помию гарно, покажу, що гарні скати. Головне, щоб воно їхало. І продам за п'ятсот, за шістсот. Да, тут багато таких, але тихонько так, щоб я не знав. Тут, блін, друзі, реально, бляха-муха. Просто я не хочу, знаєте чому? Тому що попадає майстер, коли приїхає людина, яка купила ось такого от, тут гуляють ще декілька скутерів і мотоциклів таких на тоталі, а продаються вони за дуже велику ціну. Да. А коли купляє людина, то майстер стає ворогом, жахливим ворогом, тому що майстер починає цифрувати ще те, ще те, ще те, і потім головою відповідати. Дуже багато нюансів. Людина від, від, відповідає, да я не знаю цим всім, я вірю тому, хто продав, бо він дуже солодко розказував, і я бачив, як воно колись їхало, розумієте? Да. Але ні, тут просто я всім якби поясню, чому за сто п'ятдесят євро показує людина, що купила, да? І за триста доларів зробиш, і я його в тебе куплю. От щастя <laughs> мені привалило, да? Бляха-муха. Ну обідно, бо, блін, стараєшся, да. Дивіться, добре, за триста доларів це вже в мінус, це десь плюс-мінус мені потрібно, да, так, щоб я заробив, бо все ж таки треба щось вложити, щоб я п'ятдесят е, доларів, п'ятдесят євро заробив. дві тисячі гривень, да, щоб я заробив. У, окей, робимо на ці гроші, робимо на ці гроші. Добре. Закручуємо на дві шпільки, це я от, от зняв, оце, от, закручуємо на дві шпільки, ланцюг залишаємо ось такий. От, ланцюг залишаємо ось такий от, грузанете, хто буде продавати, чи я грузану, да, що шумить, бо це ж двісті кубів, да, хулі, блін. Поршневу поставимо, блін, де вона стояла, де із цих трьох. Ставимо щось або таке з жорстоким прихватом. О, воно стояло. сто п'ятдесят кубовий, малесенький. Херня, форсунка буде заливати, буде їхати. Ну, це не поставиш, бо не продаш. Це можна, от це можна поставити, да? Нехай там, ну, щось калатає, там долиєш масла того, да? Сальники потікли по боках, обгонка проскакує, то все херня, там то все залічишся.
Да? Цепочечка буде жужжати, та сароматериси, да? На те. Десь тріснути, десь салінблочки такі, та ну, воно ще не ходить, да? Фільтрочок поставити, глушитель як-небудь. Де? Опа, так туди що не продасться, де? Що туди, що звідти, так і продасться. Ремень, звісно, залишиться. Ну, хулі от. Отак от. Щоб продати просто, щоб, ну а що, а, а чи що, чи я маю робити комусь в мінус, да? Ні, ну навіть коли люди другим займаються, тут якби, ну навіщо таке? Воно ображає. Тим паче, коли я людям робив нормально і, і, і восстанавлював, да? Тут квадрики вискакували на цю браму, виривали, тому що просто не сказали, сказали, ми не лізли, а заслонку переклали, заслонка е, була на горі, ми запустили і воно, блін. Ну, всяке бувало, і не тільки одним людям, другим. Тут чується в кому, але я, я просто, коли дивлюсь чиїсь пости, я не з завістю і не з якимись, розумієте, якось так акуратно, бляха-муха. А це, от, головку покладемо з одною шпількою, так? Так. Розпірвідвал це від Кімко, не від цього. О. Це хлопчина Віталік зараз, е, він нормальний пацан, він це діагностував, це ще нормально. Він ремонтував, він признався, сказав, клин двигуна, все ми це з, з ним обговорили. Я взагалі, це за дуже-дуже хорошу суму він мені продав його, ще й привіз, розумієте? Але оцим, хто хоче за триста доларів, допустим, Славік, я не тебе аж конкретно маю на увазі, кажу. Але багатьом отаким це всеобщий пост. Отак от, розпредвал випускний з'їло, тут не знати чого тріснуло, це от, <laughs> тому що знати чого, тому що малий не тим боком устанавлював цю от штуку. Це ще побігає, да? Нахрен це міняти. Ну, блін. Отак от туди запакувати до воріт, зато за триста баксів і щасливий, ще не забути попшикати. Мити ми не будемо, тому що хімія, вона ж гроші стоїть, керхер, вода, світло треба носити. А таке це чужі діти нехай думають, за що їсти, да? Чи я комусь щось погано радив. Дивіться, люди будуть звертатись до мене, от будуть звертатись, я буду говорити правду. Якщо є якась техніка і продається в тоталі, і вона була через мої руки, я просто кажу правду. Друзі ви чи не друзі, просто мене підставляється чи напарника мого в прямому смислі. Ті, хто близьких зі мною пацани, є дуже багато місцеві, вони знають, це справжні газди, справжні ці, і це відноситься, вони поважають це, і я поважаю цих людей. Но, коли, е, будемо відверті, коли щось, то без мене, без нас. Тому що і за нами десь є гріхи, но ми відповідаємо за, за, своє, за свою роботу по мірі, по мірі ремонту, тому що різне буває. Буває, зроби мені на ці гроші. Буває так, буває так. Але, але давайте розуміти один одного, давайте.